На виборах президента Сполучених Штатів Америки переміг республіканець Дональд Трамп. Він випередив демократку Камалу Гарріс. Офіційні результати виборів ще невідомі. Проте агентство Associated Press та більшість впливових ЗМІ оголосили про такі новини після того, як було підтверджено перемогу Трампу щонайменше в чотирьох із семи хитких штатів, а саме Північній Кароліні, Джорджії, Пенсильванії та Вісконсині. Президент України Володимир Зеленський привітав Дональда Трампа, зазначивши, що цінує прихильність республіканця до підходу «мир через силу» у глобальних справах.
Хочу подякувати найбільшим мільйонам американців, які важко працюють і які є в цьому надзвичайному русі. І ми зараз в рекордних кількостях привели до цієї перемоги. Це справді щось особливо, і ми відплатимо вам.
У своїй першій після виборів промові Трамп жодного разу не згадав про Україну і загалом оминув увагою зовнішню політику. Республіканець наголосив, що Америка має бути на першому місці, а також декілька разів згадав про закриття кордонів. Як відомо, Дональд Трамп – прихильник антиміграційних заходів.
Ситуація погіршувалася і швидко. Нам потрібно запечатати ці кордони. І ми хочемо, щоб люди повернулися, але законно.
Раніше Дональд Трамп неодноразово заявляв про спроможність закінчити війну в Україні за один день. Проте, чи справдяться такі обіцянки, покаже час. Учора у Сполучених Штатах Америки відбувалися не тільки вибори президента. Одночасно американці оновлювали Конгрес, переобирали 34 зі 100 сенаторів і всіх депутатів Нижньої палати представників. Але й тут демократам не вдалося здобути перемогу. За результатами виборів партія Трампа контролюватиме і Сенат. Така монополія на владу може спричинити негативні наслідки для світового ладу. Нагадаємо, що офіційні результати виборів будуть відомі згодом. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.